У цьому відео ми працюємо в середовищі Google Colab і використовуємо мову Python. Зробимо перші практичні кроки в машинному навчанні. Побудуємо просту модель прийняття рішень для оцінки технічного стану двигуна. Використаємо покази двох датчиків вібрації та температури. Задамо вагові коефіцієнти. І отримаємо рішення «норма» або «аварія». Візуалізуємо результат на графіку. Побудуємо перцептрон без навчання. Побачимо, як лінійна межа розділяє простір можливих станів. Проаналізуємо, як параметри моделі впливають на прийняття рішень. Так ми на практиці побачимо, як із простого Python-коду формується логіка штучного нейрона.
То що ж таке Google Colab? По суті, це безкоштовний інструмент від Google для роботи з кодом Python. Головне – це доступність. Сервіс безкоштовний і нічого не потрібно встановлювати на комп'ютер.
Почати працювати надзвичайно легко, буквально два простих кроки і все готово.
Там одразу можна буде створити новий блокнот. Це і є наш основний робочий простір.
Вся робота в Colab будується навколо клітинок. Це такі собі будівельні блоки для будь-якого проекту.
Клітинки є двох типів. Одні для коду на Python, а інші для звичайного тексту та нотаток.
Щоб запустити код, просто натисніть кнопку Play або використайте комбінацію клавіш Shift плюс Enter.
І ось так за кілька хвилин ми отримуємо потужне професійне середовище для роботи з даними.
Отже, інструмент ми освоїли. Тепер час заглибитись у саму суть. Розберемося, як працює нейрон.
Python – це мова, яка побудована на простоті. Її люблять і новачки, і профі.
Це, по суті, його головна філософія. Ідея, яка лежить в основі всього.
Так як ця ідея простоти зробила його головною мовою штучного інтелекту.
Дивіться, замість фігурних дужок Python використовує відступи. Це змушує писати чистий структурований код.
А в машинному навчанні ідея завжди важливіша за синтаксис. Тому простота Python тут величезний плюс. Ще одна крута фішка Python – динамічна типізація, тобто тип змінної визначається просто на льоту.
Це дозволяє швидко експериментувати з даними, легко міняти алгоритми і зосередитись на аналізі. До того ж, Python – мова інтерпретована, код виконується рядок за рядком, даючи миттєвий фідбек.
І такий підхід, знаєте, ідеально лягає на цикл машинного навчання – експеримент, аналіз, вдосконалення.
Отже, Python – це не просто мова, це, по суті, ціла екосистема для роботи з даними. Тут можна робити все – читати дані, чистити, трансформувати, рахувати і навіть візуалізувати.
І це, до речі, суперважливо, бо саме підготовка даних з'їдає левову частку часу.
Тому його домінування в машинному навчанні – це, звісно, не випадковість. Чому так? Алгоритми легко лягають на математику, є потужні бібліотеки, а код простий.
Саме на Python будують все від регресії та кластеризації до найскладніших нейромереж.
Тобто це ніби мова для спілкування з даними, спосіб втілити ідеї в код.
Добре, з теорією розібрались. А з чого ж почати на практиці?
І тут на сцену виходить Google Colab. Це Python у хмарі, що працює просто в браузері.
Нічого не треба встановлювати. Ключові бібліотеки вже на місці, а код можна запускати покроково. Його ноутбуки – це сьогоднішній стандарт для експериментів і презентації результатів у Data Science.
Залишається головне питання – яку саме проблему вирішить Python наступною?
Давайте розберемось, як машини приймають рішення. Для цього побудуємо просту модель. Отже, як це працює? Розглянемо на конкретному прикладі. Моніторинг стану обладнання.
Уявімо, що ми стежимо за двигуном. Для цього маємо дані з двох датчиків.
Отже, що ми маємо? Два показники – рівень вібрації та поточну температуру.
Добре, дані є. А як перетворити їх на рішення? Треба формалізувати знання експерта.
Для цього кожному показнику присвоюється вага. Це, по суті, його важливість. Скажімо, вібрація для нас важливіша, тому і вага в неї буде більшою.
Наступний крок – встановити поріг. Це така собі межа між нормою та проблемою.
Нехай це буде п'ятсот. Якщо наш розрахунок виявиться більшим, система подасть сигнал. А тепер до обчислень. Це дуже простий покроковий процес.
Спочатку множимо кожен показник на його вагу. Потім додаємо результати і порівнюємо. Ось це фінальне число і є зважена сума, така собі загальна оцінка стану.
І ось останній крок – саме рішення. Це, по суті, класифікація. І якщо сума більше за поріг, стан аварійний. Якщо менша – усе гаразд.
Щоб краще це зрозуміти, давайте поглянемо на візуалізацію.
Колір точки миттєво показує нам, чи все з машиною добре. Тож найцікавіше, що ж ми насправді щойно створили?
Весь цей процес – це модель штучного нейрона. Так, це базова одиниця нейромереж. Саме з таких от простих логічних цеглинок і будують складні системи ШІ.
Це підводить до цікавого питання – скільки ж таких нейронів у сучасному ШІ?
Перше завдання – побудувати просту модель прийняття рішення для оцінки технічного стану двигуна на основі показів двох датчиків – вібрації та температури. Для цього необхідно задати числові значення сигналів з датчиків вібрації та температури в діапазоні від нуля до одиниці, встановити вагові коефіцієнти та порогове значення спрацювання, обчислити зважену суму сигналів датчиків, порівняти отримане значення з порогом і прийняти рішення.
Якщо зважена сума перевищує поріг, зафіксувати стан «аварія». Якщо не перевищує, стан «норма». Візуалізувати поточний стан двигуна у вигляді точки на площині вібрація, температура. Використовувати різний колір для відображення прийнятого рішення. Тобто потрібно скласти програму, яка реалізує найпростішу модель лінійного класифікатора – перцептрон без навчання для діагностики стану обладнання за даними сенсорів. Перед тим, як перейти до роботи з даними, звернемо увагу на перший рядок програми. У ньому ми підключаємо бібліотеку matplotlib pyplot, яка використовується для побудови графіків та візуалізації результатів у Python. Цей рядок повідомляє середовищу виконання, що надалі ми будемо створювати графічні зображення. У нашому випадку це точкова діаграма, яка наочно відображає стан системи за двома ознаками. Завдяки цьому підключенню ми можемо не лише виконувати обчислення, а й інтерпретувати їх візуально, що є принципово важливим в аналізі даних та машинному навчанні. Після імпорту бібліотеки переходимо безпосередньо до постановки задачі. Ми задаємо вхідні дані, що імітують показники датчиків, визначаємо їх ваги, обчислюємо зважену суму та приймаємо рішення на основі порогового правила. На першому етапі задаються вхідні дані. Ми моделюємо показники двох датчиків – рівень вібрації та температуру. Кожне з цих значень можна інтерпретувати як числову ознаку, що описує поточний стан технічного об'єкта, наприклад, двигуна. Далі вводяться вагові коефіцієнти та поріг прийняття рішення. Ваги визначають відносну важливість кожної ознаки, а порогове значення задає межу, після якої система переходить з нормального режиму роботи в аварійний. Таким чином, ми формалізуємо експертні знання у вигляді числової моделі. Наступний крок – обчислення зваженої суми. Кожна ознака множиться на відповідну вагу, після чого результати додаються. Отримане число є узагальненою оцінкою стану системи, аналогом активації штучного нейрона.
Після цього виконується етап прийняття рішення. Якщо зважена сума перевищує заданий поріг, система сигналізує про аварійний стан. Якщо ж значення нижче порога, робота вважається нормальною. Це найпростіша форма класифікації. Поділ станів на два класи. На завершення результат візуалізується. Ми відображаємо одну точку на площині – вібрація температура, змінюючи її колір залежно від прийнятого рішення. Така візуалізація допомагає інтуїтивно зрозуміти, як числові ознаки пов'язані з результатом класифікації. Фактично, у цьому завданні ми реалізували елементарну модель штучного нейрона вручну. Саме з таких простих логічних конструкцій у подальшому будуються складні системи. А тепер завдання для самостійної роботи. Змініть значення вібрації та температури. І подивіться, як це впливає на зважену суму та рішення перцептрона, норма чи аварія. Далі поекспериментуйте з вагами. Зверніть увагу, який параметр починає відігравати ключову роль у прийнятті рішення. Після цього змініть порогове значення і подумайте, як воно пов'язане з надійністю та безпекою системи. Перевірте кілька різних станів і зробіть короткий висновок, за яких умов цей простий перцептрон переходить у режим «аварія». Це допоможе вам зрозуміти, як навіть найпростіша модель приймає інженерні рішення.
Погляньмо на одну ключову зміну в мисленні – від однієї точки до цілої системи.
Як одне просте правило може допомогти побачити всі можливі результати одночасно?
Все починається з концепції ручного нейрона. Це базова модель для прийняття рішень.
Він просто слідує чітким кроком, щоб отримати один висновок для конкретної ситуації.
Результат – чітке так або ні, але це стосується лише одного моменту. Такий підхід ідеально відповідає на дуже вузьке, конкретне питання. Але для інженерної системи реагувати на одну точку – це замало, потрібна вся картина.
Тож давайте поставимо більше питання, і саме тут все змінюється.
І найцікавіше – модель та сама, ті ж входи, ваги і поріг.
Сучасні інструменти дозволяють миттєво перейти від одного числа до тисяч комбінацій.
Тепер нейрон приймає рішення не для одного моменту, а для тисяч сценаріїв одразу.
І це блискуче ілюструє результат, так званий лінійний класифікатор.
Тобто замість однієї відповіді ми отримуємо повну карту всіх можливих рішень.
Бачите? Дві чіткі зони, а між ними різка межа.
Тепер можна нанести реальні показники на цю карту і побачити, де вони знаходяться.
Ось і бачимо перехід від одного рішення до повноцінного класифікатора станів.
Саме цей стрибок від простого «якщо то» до системної карти і є ключовою ідеєю. І це відкриває цілий світ можливостей, які ще прості правила можна так розширити.
Друге завдання – побудувати спрощену модель прийняття рішення на основі одного штучного нейрона для оцінки технічного стану двигуна за двома параметрами – рівнем вібрації та температурою. У межах завдання необхідно задати вагові коефіцієнти для кожного з двох параметрів та порогове значення, яке визначає межу між нормальним і аварійним станом, обчислити зважену суму вхідних сигналів вібрації та температури, прийняти рішення про стан системи шляхом порівняння результату з порогом. Якщо зважена сума перевищує поріг, то система переходить в аварійний стан. Якщо не перевищує, то система знаходиться в нормальному режимі. Побудувати двовимірний простір можливих значень вібрації та температури. Візуалізувати області нормальної роботи та аварії. Поточний стан системи у вигляді точки на графіку. Проілюструвати, як лінійна межа рішення нейрона розділяє простір параметрів на дві зони. Якщо в першому завданні ми перевіряли стан двигуна в одній робочій точці, то в другому будуємо карту всіх можливих режимів роботи та межу, за якою настає аварійний стан. Підключаємо бібліотеку для побудови графіків. Вона потрібна нам, щоб не просто отримати числовий результат, а побачити роботу перцептрона візуально, у вигляді точок і зон на площині. Далі підключення numpy. Ця бібліотека використовується для роботи з масивами чисел і дозволяє зручно створювати сітку значень, на якій ми будемо аналізувати поведінку моделі. Тепер переходимо до параметрів нейрона. Ми задаємо вагу для сигналу вібрації та вагу для сигналу температури. Ці ваги показують, наскільки кожен із параметрів впливає на підсумкове рішення системи. Також ми задаємо порогове значення. Саме з ним буде порівнюватися зважена сума сигналів. Якщо результат перевищує поріг, перцептрон вважає стан аварійним. Далі ми задаємо поточні покази датчиків, значення вібрації та значення температури для конкретного моменту часу. Це одна робоча точка в просторі параметрів. Наступний крок прийняття рішення. Ми обчислюємо зважену суму. Кожен сигнал множиться на свою вагу. І результати додаються. Потім ця сума порівнюється з порогом. Результатом є логічне значення – істина або хибність, тобто аварія або норма.
Далі відбувається найважливіше з точки зору розуміння. Ми створюємо сітку можливих значень вібрації та температури в діапазоні від нуля до одиниці. Для кожної точки цієї сітки обчислюється зважена сума, так само, як і для поточного стану. Після цього ми візуалізуємо результат. Графік показує, які області простору параметрів перцептрон відносить до норми, а які до аварійного стану. А тепер завдання для самостійної роботи. Спробуйте змінити значення вібрації та температури. І подивіться, в яку зону потрапляє робоча точка. Далі змініть ваги параметрів. Зверніть увагу, як при цьому змінюється межа між безпечною та аварійною зонами. Змініть порогове значення. І проаналізуйте, як змінюється розмір аварійної області. Побудуйте кілька варіантів графіків і зробіть висновок. Які налаштування перцептрона роблять систему більш чутливою до вібрації, а які до температури?
Сьогодні збудуємо крихітний цифровий мозок, буквально з нуля.
А починається все з простої проблеми. От є промисловий двигун, і він може зламатися. Потрібна система безпеки. Але звідки їй знати, коли саме діяти? Збудуємо таку систему. Їй потрібні органи чуття, щоб розуміти, що коїться.
У нашого нейрона буде два таких чуття – одне для вібрації, інше для температури.
І от, сьогодні вібрація висока – нуль вісім, і температура теж на рівні нуль сім. Та чи однаково важливі ці показники? Нейрон має вирішити, що є пріоритетом. Ці рівні важливості можемо задати ми, тобто стати для нього таким собі вчителем. Припустимо, для цього двигуна вібрація трішки важливіша за температуру.
Тепер нейрону потрібне правило, така собі червона лінія, яку не можна перетинати.
Якщо загальна оцінка небезпеки перетне цю межу, поріг, система зупинить двигун.
Добре, встановили наш поріг на один нуль. І тепер найцікавіше – розрахунок.
Нейрон робить просту математичну дію, щоб отримати фінальний зважений бал. І після всіх розрахунків кінцевий показник небезпеки – нуль вісімдесят три.
Ну що ж, як цей результат виглядає на фоні нашого порога в один нуль?
Це число не перетнуло межу, отже, нейрон прийняв рішення.
Двигун працює далі, все безпечно. Цього разу зупинка не потрібна.
А тепер подивіться, як це рішення можна візуалізувати, наче на карті. Тут є зелена безпечна зона, червона небезпечна і лінія, що їх розділяє. І от наш двигун, його показники якраз потрапляють у безпечну зелену зону. Але що, якби ми змінили правила? Саме тут і починається справжнє навчання.
Якщо змінити вагу чи поріг, поведінка нейрона теж кардинально зміниться. Саме таке налаштування чисел і є основою машинного навчання.
Це рішення одного нейрона. А тепер уявіть, що вирішить мільйони таких нейронів.
Завдання три. Побудувати модель прийняття рішень на основі перцептрона. Проаналізувати розподіл простору можливих станів двигуна на зону норми та зону аварії. Залежно від показів датчиків вібрації та температури. Необхідно задати діапазон можливих значень сигналів датчиків вібрації та температури, встановити вагові коефіцієнти для кожного датчика та порогове значення спрацювання перцептрона, обчислити зважену суму сигналів для всіх можливих комбінацій значень вібрації та температури, визначити межу прийняття рішень перцептрона, яка розділяє зону нормальної роботи та зону аварійного стану, візуалізувати зони норми та аварії на площині вібрація, температура, позначити на ній поточний стан двигуна у вигляді точки. У цьому завданні перцептрон розглядається не як окреме обчислення, а як модель, що формує лінійну межу між різними режимами роботи системи. Якщо в першому завданні ми отримуємо окреме рішення, у другому досліджуємо, від чого воно залежить, то в третьому аналізуємо, як модель формує межу між різними режимами роботи системи. Програму починаємо з підключення бібліотек. Matplotlib – це бібліотека для побудови графіків. Вона дозволить нам не просто отримати числове рішення, а побачити, як саме нейрон приймає це рішення у просторі параметрів. Бібліотека numpy використовується для роботи з масивами чисел і для створення сітки можливих значень вхідних параметрів. Без неї ми не змогли б проаналізувати поведінку моделі в цілому. Далі переходимо до вхідних даних. Ми симулюємо роботу двох датчиків. Першого датчика вібрації, другого датчика температури. Обидва значення нормовані і лежать у діапазоні від нуля до одиниці. Це спрощує аналіз і дозволяє порівнювати параметри між собою. У нашому прикладі задані рівень вібрації та температура. Це одна конкретна робоча ситуація двигуна. Тепер задаємо налаштування нейрона. Ми вводимо вагові коефіцієнти. Вага вібрації дорівнює шість десятих, вага температури п'ять десятих. Ці числа показують, наскільки кожен із параметрів важливий для прийняття рішення. Також ми задаємо порогове значення. Воно визначає, при якому рівні сумарного впливу система переходить у аварійний режим. У реальних системах ці параметри підбираються автоматично, але тут ми задаємо їх вручну, щоб чітко бачити їхній вплив. Далі математика нейрона. Обчислюється зважена сума. Кожен вхідний сигнал множиться на свою вагу, після чого результати додаються. Це і є базова формула перцептрона. Ніякої магії, лише лінійна комбінація сигналів.
Переходимо до функції активації, тобто до прийняття рішення. Ми виводимо на екран вхідні дані, значення зваженої суми та порогове значення. Далі виконується перевірка. Якщо зважена сума перевищує поріг, нейрон видає рішення один, що означає аварійну зупинку. Якщо не перевищує, рішення нуль, тобто робота в нормальному режимі. Тепер переходимо до візуалізації, найважливішої частини з точки зору розуміння. Ми створюємо графік у площині вібрація-температура. Для цього будуємо сітку всіх можливих значень вібрації та температури в заданому діапазоні. Для кожної точки цієї сітки обчислюється вихід нейрона за тією ж самою формулою. Далі ми зафарбовуємо області графіка. Одна область відповідає значенням, де зважена сума менша за поріг. Це зона нормальної роботи. Інша область, де зважена сума перевищує поріг. Це зона аварійного стану, пунктирна лінія на графіку. Це межа спрацювання нейрона. Саме вона розділяє безпечні та небезпечні режими роботи. І нарешті, ми додаємо на графік поточну робочу точку, ту саму ситуацію з двигуном, яку ми аналізували на початку. Колір точки показує рішення нейрона. Зелений – робота в нормі. Червоний – аварійна зупинка. Таким чином, ми бачимо не лише результат, а й чому саме нейрон прийняв таке рішення. Через положення точки відносно межі між зонами. Завдання для самостійної роботи. Змініть вхідні дані, ваги та поріг нейрона. Простежте, як це впливає на рішення та вигляд графіка. Проаналізуйте, який датчик має більший вплив, як змінюється межа спрацювання та за яких умов система переходить із зони норми в зону аварії.
Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб отримувати більше освітнього контенту.